Чистими вважалася худоба, це корови, воли, коні, вівці, кози. Тобто вони вважались чистими за те, що вони годували людину. А до нечистих відносились коти, навіть вважались, що вони могли водитися з нечистою силою. Змії, чорні собаки, жаби. І заборонялося тоді їсти м'ясо коней і котів. Перше вигнання худоби на пасовище робили на Юрія або ж після Великодня. Ну, бабуся говорила, що у нас ще в цей день, коли виганяли, то корів освячували священною водичкою, щоб вони не хворіли. Щоб худоба не розбігалася, то господар обходив цю е, худобу, що вигнали на пасовисько, із замком і закривав його. І так вважалося, що тоді худоба буде триматися вся разом і не розбігатися. Добір худоби масть добо, е, тому, домовому. Е, бабуся говорила, що до домового відносилися хорошо, він був як помічник людині. І е, коли хотіли його задобрити, то прибирали в будинку, е, потім йому готували, просили прощення, готували йому їжу, вважалося, що він любить цукерки, печиво, пряники, молоко, кашу і залишалися на три дні. А потім, потім цю страву або самі їли, або віддавали птичкам, або ж своїй домашній худобі. І вважалося, що домовик любить уже ту масть корів, худоби, яка є у господарстві. То вже якщо й купляли, то старалися також купити ж таку саму масть. Бабуся говорила, що от худобу як продавали, то вели на, налгачом, але продавали без нього, щоб удача залишалася у господаря. Також, коли е, приймали гроші, то не на пусту е, ладонь, а в хустинку, щоб добробут залишався у е, даному домі. Отак продавали. Худобу привчали до нового обійстя е, слідуючим чином. Обводили три рази е, вокруг дома, будинку, і потім господарі пригощали хлібом, посвяченим святою водичкою, щоб корівка прижилася до нового обійстя і щоб також дарувала і молоко, і все, щоб все було і вкусним, корисним, і жирним.
Корів захищали від відьом. Е, Ми бачили тоді, як бігали малими, то на е, воротях завжди був нарисований хрест. А у стайні, там, де е, худоба знаходилась корови, то там ми осикові гілки е, при, під порігом е, ложили при вході і також обкурювали ладаном. Бабуся не розказувала, щоб заводили худобу у е, будинок. А от е, я застала тоді, коли родилися телятка взимку, то їх дійсно е, поміщали у теплі, у, заводили в будинок, е, ложили сіно, кормили, і е, вони поки е, трохи окріпли, поки підростали, то вони були, знаходилися, жили разом з нами у, е, тут, в кімнатах. Чи давали худобі священну їжу? Так, давали. Це було на Юрія, на Святвечір, на Спаса, тому що хотіли, щоб худоба не хворіла і приносила, як би сказати, добрий приплід. Бабуся розповідала про вужа, що якщо вуж живе в стайні, де е, корова стоїть, то це вважалося дуже хорошо, що цей вуж був оберігом для худоби.